Сьогодні у мене салон краси. Пофарбувалася, підстриглася, ззаду вирішила залишити, та мені незручно його ззаду зрізати. І такий в мене вийшов каскадик. Тут зверху коротенько така літня стрижечка. І тут можна зав'язувати хвостик або закалувати, як я люблю. Ось так, такий колір в мене вийшов. Тут вже таке було сиве волосся. Погода міняється. Скоро перший день літа. Готуємося, друзі. Як то кажуть, чистимо пір'ячко. Всім гарного дня! Зробила кавочку, вийшла після сніданку трошки погрітися на сонечку. Кава так собі, не арабіка, але треба дякувати й за це. Всім привіт, друзі, всім привіт! Сьогодні прогулянка в нас з вами на велосипеді по магазинам. Скучила вже, чесно кажучи, за своїм велосипедом і за такою гарною погодою. Немає ні вітру, ні дощу. Супер сьогодні погода у нас просто чудова. Сьогодні субота, вихідний день. Їдемо з вами, трошки прогуляємося по Нідерландам і по магазинам. Кажуть, велосипед – це транспорт для бідних. Кого немає грошей на машину, той сідає на велосипед. В якомусь сенсі я з цим можу погодитись. Тому що е, нам, українцям, важко звикнути в будь-яку погоду їздити на велосипеді. То вітер сильний здуває, то дощ мочить, то холод. <laughs> А для літа якраз те, що треба. Їдемо в село, дещо треба купити, деякі дрібнички. Приїхала, тут сміття треба викинути. Ось так пристібаю велосипед на замочок. Всі тут так пристібають і пішли з вами по магазинам. А, так що кращий варіант – це треба мати і машину, і велосипед. Смітничок викидаємо.
Так, йдемо зараз сюди. Мило треба купити, закінчилось. Подивимося, що у нас тут за акції. О, класно, такі паперові. п'ять сорок дев'ять. Велика така упаковочка. Рушнички кухонні. Завжди є класні акції. Подушечки для кемпінгу. Так, це вермішелька. Дві штуки за три євро. Мівінка така. Так, тут що у нас? Крекери за євро. Ось такі. Недавно з сестричкою розмовляла, кажу, що можна купити в Україні на тисячу гривень. Вона мені перечислила, я кажу, блін, так тут таке саме. Що ж це за ціни такі в Україні? Капець. Так. Ну, ці цукерочки не подорожчали, шість сорок дев'ять. Ну, пішли. Беремо корзинку. Пішли на шопінг. На невеличкий. Так, ось таке мило. А, бачите, з подарунок з карточки, скільки там треба за, за сто пунктів, пунктів. Тут можна взяти ось таке мило в подарунок. А я недавно брала, по-моєму, шоколадки, да. А треба перевірити, до речі. А такі ось, бачите, мило за двісті пунктів. Ну, тут на карточку накопичується і, будь ласка, в подарунок вам ось таке мило. До речі, треба перевірити, скільки в мене пунктів. Я візьму на всякий випадок ось таке милко і перевірю. Це Крайтфат. Крайфат. До речі, в нідерландській мові наголос на перші склади в основному. І виходить, що така мова, знаєте. Ух, Крайтфат, Крайтфат. Так, дивимося, що тут ще по гігієні треба. Літній сезон, все від сонця і після сонця, після загарчиків. Це що таке? Якась рукавичка. Купальники, по-моєму, такі були в минулому році. Отакі полосаті точно. В цьому, бачите, синеньке. А тут рожеве. Ці теж були. Ці теж були.
Капці по шістнадцять. Угу. Ціни підросли. Ну, а що, не дивно. Так, тут теж різні є біодобавки. Це непоганий вітамін С. Брали такі пили шипучий. О, селенцинк, до речі, купила собі в Крайтфаті. Там за чотири майже, а тут, тут п'ять сорок дев'ять. Мені треба для... Всім привіт! Я сьогодні вся в рожевому. Ой, люблю літо, коли тепло. Краса, кепку вділа, сорочку і красота. Так, що хотіла розповісти, знову розповідаю вже не перший раз про такі класні акції на помаду. Зараз, бачите, два п'ятдесят. Ось такі мої улюблені помадки. Дуже зволожує, класно. З перламутром у мене ще є. Так що гроші поки що економлю. Поки що в мене є. Так, а мені треба олівець. От вони дуже рідко бувають в акції. Ось я таким олівцем користуюсь. Стрілочки собі під свої зелені очі. Роблю такий макіяж. Так, і він коштує три двадцять дев'ять, по-моєму, да? Ну, ніколи ще не було, щоб один плюс один. Класний такий олівець, який викручується, і такий м'який, теж трошки перламутровий. Ось вони, дівчатка, кому цікаво. Піжами. Може, піжами в акції будуть. Буває таке, що зимові в акції. Ні, і не цікаві. Це літні. Ось такі халатики класні, такі м'якенькі-м'якенькі. Ось. А скільки вони? Це маєчка. Скільки халатик? А, тридцять вісім майже. Ну, класний такий м'якенький, приємний. Так, це таке нічне платтячко з таким зайчиком. Ну, нічна сорочка чи домашнє плаття. А це з такими котиками і собачками. Скільки воно? дев'ятнадцять. Така тоненька, тоненький трикотаж. Так, що ще цікаво? Це для чоловіків такі халати синенькі.
Шорти, кофти по сорок євро. Ось такі теплі. Завтра перший день літа. В Нідерландах літо офіційно починається двадцять першого червня. Але, як ви можете бачити, вже літо-літо по погоді. Нідерландці сидять в кафешках, їдять морозиво. Вже в них все. Літо-літо почалось. Зараз ми з вами ще зайдемо в Альберт Хейн. Ще не все купила, що мені треба. Салон. О, давайте зайдемо, подивимось. Hello! This is new salon. Новий салончик з морозивом. <coughs> Хочу зараз скуштувати фісташку. Фісташка є фісташка. Ось такі ціни треба спробувати. Відкрився новий салончик, бо тут мало було салонів з морозивом. Зараз спробую їхню фісташку. Взагалі морозиво смачне. Ну і ціна приємна, євро вісімдесят п'ять, не два п'ятдесят, як в Амстердамі. Підемо до водички зараз. М-м, смачне. Такий смак фісташки відчувається. Клас і не сильно солодке. Стильна кафешка з чорними чи темно-сірими, темно-сірими серветками. А тут, он, бачите, що робиться? Всі на човни. М-м, попливли. Клас. Освіжилася морозивом. Тепер йдемо з вами в Альберт Хейн. Красота. Дивіться, полуниця <clears throat> нідерландська, чотириста грам, п'ять євро. За дві упаковочки. вісімсот грам, п'ять євро. Ну, ну, вона, бачите, яка крупна. На дачі краще. Треба їхати за своєю. Так, а тут у нас що? А тут у нас, бачите, томатики. Дві штучки за два євро. двісті п'ятдесят грам, одна штучка. От, пів кіла буде два євро. Хороша ціна. Надо брати. Тим більше з буквою А, бачите? Корисні. Треба взяти корзинку. Ось такі черіки.
Симпатичні, думаю, смачні. Колбаски на барбекю зі знижкою. Так. Салати, кава. Так, чотири євро, дві штуки. Ось такі йогурти. Я, в принципі, люблю такі. Страчателлу люблю, а це ще манго, ківі, банан. Такі ще не пробувала. Можна взяти спробувати. Мій друг бере собі ось такі набори. Їсти не готує сам, не вміє. І розігріває в мікрохвильовці. Ось таке. Тут от картопля пюре, типу. Ну, якщо його розігріти, то салати не гріються, все гріється. Ось таке всяке. Ну, ціна не низька, я вам скажу. Дивіться, в акції дві штуки за тринадцять. Одна сім сорок дев'ять. Це можна в кафе зайти поїсти таке. Так, піца. Дві штуки за дванадцять. Ну, це кулінарію я вам показую. Мабуть, ще ніколи не показувала альбертхейновську кулінарію. І ось такі ціни. Дві штуки піци за дванадцять. Ну, це треба їх в духовочку класти. Ось такі панкейки печуть в Нідерландах. Вони не смачні. Це, це протеїнові якісь. Це щось таке типу вареників. Не смачні в них млинці і панкейки. Ми краще робимо. Ось таке. То це для барбекю. Ми, до речі, замовили ще одну таку сіточку більшеньку на ем, Амазоні. Повинна нам прийти для барбекю, бо в нас маленька. За три чи за чотири євро там щось Нік замовив разом з іншими якимись натуральні чіпси. Так. Ось за таку, бачите, ціну невисоку двадцять євро. Можна купити ось такий ем, блендер. Так, міксер-блендер. Це дуже класна ціна. Не знаю його якість. Якийсь Blue Home. Blue Home на тисячу, на тисячу ватт.
М-м, гріль така теж є. І це ще такий блендер. Теж на тисячу ватт, на півтора літра. Блохоум. Цікаво, яка якість. І аерогрілі теж є. Аерогріль. Не знаю, де ось аерогріль. Ем, п'ятдесят. п'ятдесят євро такий. Ну, це нормальна ціна. Люблю ось такі класні закуточки, де все вже розпродають по оп-оп. Оп-оп. Так, чорний шоколад. От мені якраз треба. Візьму зараз чорний шоколад, всього за євро сімдесят три. Клас, сорок відсотків знижка. Там що пішло? Ну, то вже такі солодощі. Чорний шоколад Екстра Дарк. Супер. І, і ще є такі з горішками. Так, тут теж мінус сорок відсотків великі шоколадки. На Ніка день народження ми купляли тістечка, а типу, типу дубайський шоколад. Зараз подивлюсь, якщо дуже смачні були. Всередині з фісташками. А смак дійсно дубайського шоколаду. Зараз ми їх подивимось. Ось вони, дивіться. Смачнючі. Оці п'ять євро. Так, одна штучка п'ять, а якщо скомбінувати, можна різні. Отакі є з полуничкою, і ось такі ще є. Бачите, буде три за одинадцять. дванадцять тістечок за одинадцять євро. Виходить одне тістечко менше, ніж один євро. Ну, оці смачнючі. Рекомендую. Ось також ці можна комбінувати. Ці не знаю, ці класні. І ось такий є тортик за вісім євро, дубайський, типа фісташки, ну, дубайський шоколад теж, мабуть, такий, як і тістечка. Не знаю. Ну, зараз сильно популярно це дубайський шоколад. <laughs> За ним всі ганяються, але він дійсно смачний. А ось і макрілька сьогодні по бонусу. Дивіться, яка класна, два сімдесят замість чотирьох. М-м, так, треба брати на обід. Ось смакота. Скумбрія гарячого копчення. Ось мої покупочки. Зараз ми подивимось, скільки це буде коштувати. Переведемо з вами на гривні. Виходить десять євро і ось така знижечка п'ять дев'яносто. Платимо.
Ух ти, дивіться, огірки. І навіщо вирощувати? сім п'ятдесят. Ось такий вже готовий кущик. До речі, дачники, нідерландці часто так і роблять, купляють. І ось і перчики. Ось такі сім п'ятдесят, бачите? А огірки ось такі вже. Ось такі перчики, ось такі томатики. Це так, знаєте, вони граються. Посадили. <laughs> Виросте, не виросте. Лаванди скільки. М-м-м. Краса. Так, чотири штуки. Замість шести. Ось такі великі горщики з лавандою різною. Ось така в мене квітує зараз. Так, а це що таке? Гербери. Ну, обов'язково ж ми повинні ще по квіточкам пройтися. Ось такі квіточки, орхідейки, букети. А, піони. Піони не пахнуть. Може, тому що білі? Я знаю, рожеві класно пахнуть. Але красиві. Уже жоржинки цвітуть. Петунія, ромашечки. А, літо в розгарі. Так. Ну і що ж, друзі, виходить, що ми з вами купили на чотириста сімдесят, вважайте, що я вам показала.
Гривень.
Ну, ціни в Україні такі ж самі, правда? З мого досвіду, так як сестричка мені розказала. Напишіть в коментарях, будь ласка. Так воно і є. Я тим більше теж по акції купляла. Сестра по акції купляла. Ось так, друзі. Дякую, хто був сьогодні зі мною на маленькому шопінгу. І вже їду додому. У нас обід скоро. Треба рибку привезти до обіду. Хлібчик корисний купила. Так що поїхали додому. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписаний ще на мій канал.
Літо попереду, цікавого багато. До нових зустрічей, па-па! Гружуся в свій грузовичок і поїхали. І ось така ще в мене корзинка є. І туди, і сюди. І красота. І відкриваю свій. Ось ще вам, друзі, трошки літа, фонтанчик, квіточки, красота.